Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Добрий день.
Ха, добрий день. Петрович, походу, наш клієнт.
Доброго дня! Що вам, може, двірники почистити або дзеркало протерти?
Пожартували? Отже, хлопці, саленблоки поміняєте і подивіться, що з движком, бо він щось гуркотить. Але це не свічки, це, мабуть, компресія. Так, і щеплення ще подивіться.
А, добре.
Ага. Ви у когось діагностику проходили?
Сонечко, я в гаражі виросла. Я би сама би все зробила, але <laughs> манікюр.
А, ну добре, давайте ключі, я заганю машину.
Я сама заганю машину.
Але в нас там заїзд дуже.
Вона в гаражі виросла.
А,
Це не наш клієнт.
та така, кого хоч сама нагне і...
Компресію перевірив.
Може допомогти?
Я сказала, я сама заїду!
Сама, сама.
Ви все зрозуміли?
Так, поміняти салінблоки, перевірити компресію в двигуні і, і глянути щеплення.
І ще порихтувати і пофарбувати.
Ви ж казали, ви в гаражі виросли.
Так, ви знаєте, я можу прибрати всю машину з закритими очима, а от їздити з відкритими очима я ще не навчилася.
А,
Машина вам.
добре. Приходьте через тиждень.
Ні, це наш клієнт. Буде часто до нас заїжджати.
Ой.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ромчик, <laughs> здавайся. Що там таке? Багато заробив?
Нормально. Європейць попався.
Бляхер?
Ні, справжній європейць. <laughs> Звідки у бляхера євро?
Це точно. Ну, давай половину.
Яку половину? Я сам ту машину чинив, поки ви спали.
Я тебе всьому навчив. Тим більше я з тобою завжди ділюся.
А ви зі мною ділитесь гривнями, а я з вами єврами.
Так, все тихо.
Половину.
Потім віддам.
Е.
Доброго дня.
Добро.
Ви тут машини ламаєте?
Коли як? Ну, в основному ремонтуємо.
Він ламає, я ремонтую.
Ага. Тут за воротами стоїть моє авто. Треба його розпилити навпіл.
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 Навпіл, навпіл. Щоб з однієї машини були дві однакові половинки.
А, зрозумів. Це вам чоловік зрадив, а ви вирішили йому помститися?
<laughs> Майже. Але не про це діло. Коротше кажучи, ви розпилите, я заплачу.
Ну, піду подивлюсь, що там.
Угу.
Слухайте, так а може не треба її розпилювати? Може, ми її там підлагодимо та і все, поїде?
Не треба її лагодити. Мені треба, щоб ви її просто розділили.
Так а навіщо її розпилювати?
Ми з чоловіком розлучаємось.
Так.
Ось і вирішили, що все майно ділимо навпіл.
Так. Ну, але ж що, не можна нормально домовитися, там, вам машина, йому там диван, е, вам квартира, йому табаретки.
Я так і хотіла. Але він зробив по-іншому. Ось, бачите, розпилив мій восьмий айфон.
Ну, зато у вас тепер дві четвірочки. <laughs>
Дуже смішно. А потім він розпилив мої сукні.
О.
А я його диван. Він мої туфлі, а я його унітаз. Він мої дисконтні картки. А я хочу розпилити його машину. Ха! Слава Богу, що дітей у нас двоє.
А те ще одна. <laughs>
Цей гад так само сказав, але моя мама була до заміжжя.
Ну, то так. Слухайте, ну якось не можна так з машиною взяти і розпилити. Може, я у вас її... Може, я у вас її куплю? За дві тисячі євро. А ви потім е, гроші розпилите навпіл. Е, так буде легше.
Точно. Ха! А я про це і не подумала.
О, давайте.
Давайте.
<laughs>
Ось так. Навпіл. Дійсно легше. Дякую, дуже дякую.
Дивна якась. Але у мене тепер є машина.
<laughs>
Все, дядь Палік, раз, два і готово.
Що готово?
Розпилив я ту машину. Думав, буду з нею возюкатись, а там китаєць. Я його за дві хвилини раз і навпіл. А де тьотя? А ну і фіг з нею. Де та моя половина?
Ось що? Твоя половина. Оце значить моя. Вітаю, Рома. Ми з тобою купили авто навпіл.
Круто! Це у нас тепер два авто по півавто.
Добрий день.
Вітаю вас на нашому С Т О. Я оператор Яна. Чи можу допомогти?
А, слухайте, оператор Яна, е, можете покликати майстра, щоб він подивився мої стійки?
Для нас важливий кожен клієнт. Зачекайте, будь ласка, декілька хвилин.
Е, я розумію, слухайте, просто скажіть, якщо нема майстра, то я поїду на інше С Т О.
Нам важливий кожен клієнт. Будь ласка, зачекайте на нашому С Т О. Чи можу я вам запропонувати каву?
Каву. Добре, давайте каву. Трохи почекаю. Я вже навіть і не знаю, що мені більше набридло. Ця ваша кава або ця мелодія, яка грає з вашого ноутбуку.
Зачекайте, будь ласка, декілька хвилин.
Слухайте, ви мені таке казали декілька годин тому. Все, я їду на інше С Т О.
Нам важливий кожен клієнт. Будь ласка, залишайтеся у нас на С Т О. Чи можу я вам ще щось запропонувати?
Так, просто підіть і позвіть сюди майстра, щоб він прийшов і подивився на мою машину.
На жаль, зараз всі майстри зайняті. Будь ласка, зачекайте трішечки.
Так, все. Я поїхав на інше С Т О. До побачення!
Зачекайте.
Що?
Розумієте, моя робота – затримувати клієнтів на нашому С Т О. І тому я маю робити все, що завгодно.
А що? А, а, а що це ви? О. А, ну, тоді я, може, трішечки почекаю. О.
Тепер ви розумієте, що нам дійсно важен кожен клієнт.
А, так, так, розумію.
Заплющіть очі.
А давно вже закрив.
Пробач, Яно, що я так довго вовтузився з цією копійкою.
Нарешті ви прийшли. Мені, щоб його затримати, ледь самій не довелося з ним вовтузитися.
А що в нього?
Отже, у нього повне Т О, заміна масла, фільтрів і, а, ще заміну стійків.
Ну що, я тоді пішов робити?
Будь ласка.
А ви що думали, я вам тут так задарма танцювала?